Знову маємо коридорчик, декоративні штукатурки. Ми в Тернополі. Сьогодні знову у нас фірма Feidal і Diamant Sand на стінах в коридорі. Значить, стіни, експеримент. Стіни не ідеально підготовлені, тобто стара шпаклівка, стара покраска була. І дуже неакуратно, багато царапин, різних ракушок, таких вибоїн.
Що? Ні.
Значить, стіни були не ідеальні, тому старе покриття, стару фарбу перешліфували і зверху інелатекс мат зафарбували в один слой. Значить, колір Е421. Вчора ми пофарбували стіни, вони добре підсохли, і сьогодні наносимо діамант. Значить, я бачив різні техніки нанесення, хто як пробує, хтось валиком закатує, потім робить фактуру, хтось щіткою наносить. Ну, мені замало матеріалу на стіні, тому я таким стандартним способом рухаюсь, просто венеціанським шпатлем, венеціанською кільмою наносимо матеріал і зразу формуємо малюнок. Серега, покажи, якщо от видно тут, які от ракушки, яка стіна. Видно буде, не видно. Чекай. Оці вибоїни такі. Можливо, видно. Ану ближче трошки до стіни. Просто щоб можна було показати, наскільки є нерівності. І чи зможе Diamant Sand, він є тонкошарова штукатурка декоративна, зможе перекрити ось такі всі вибоїни ракушки. Тому наносимо кельмою. Зразу формуємо малюнок. Я малюю сьогодні в даному випадку просто круговими рухами в одному напрямку. Можна підкинути матеріал, де є такі більш лисі місця, і сформувати фактуру.
Після цього, коли матеріал нанесли, через хвилин 15-20 додатково чистим шпатлем, чистою кельмою проходимо і заглянцовуємо вершечки, вминаємо їх. От, можна вже подивитись, там стіна вже готова, приглянцована, наскільки може це передати камера. Ось так має такий перелив глітерний, діамантовий, досить гарно дивиться, стійка до різних механічних таких пошкоджень, ну, наскільки можливо, да? Звичайно, якщо вдарити молотком чи чимось іншим, буде вибоїна. Але до стирання руками достатньо цього покриття по міцності. Можна додатково наносити ще лак, лакувати, але тут ми залишаємо так, як воно є. Тому залишайтесь з нами. Пока.